Три роки незламної боротьби з ворогом, двадцять чотири години під постійною загрозою атак та один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч вісімсот хвилин, наповнених надією, горем та вірою в перемогу. За ці три роки Кривий Ріг став справжнім містом-фортецею. Містом, що витримує удари ворога попри всі труднощі. Містом, де кожен мешканець – частина цієї незламності. двадцять четвертого лютого, третя сорок ночі. На дев'ятий рік війни Росія, проголосивши так звану С В О, розпочинає повномасштабний наступ. Підступно та по мирному населенню. Цей вислів якнайліпше описує переважну більшість атак окупантів. Кожен з таких ударів залишив болючий шрам на серцях містян. Згадаймо разом, що довелося пережити криворіжцям за ці три роки війни. Кривий Ріг у числі перших міст, що зазнало ударів крилатими ракетами. Під прицілом військові об'єкти у Центрально-міському та Інгулецькому районах. Заблокована вчасно злітна смуга аеропорту, зведені укріпрайони, мужність та героїзм наших військових і цивільних Кривий Ріг встояв. Проникнути на територію міста ворогові не вдалося. Його відкинули за межі району, а потім і області. Про те, що Кривбас залишається прифронтовим містом, росіяни нагадали вже на початку квітня, вгативши касетними боєприпасами по приватному сектору на Інгульці.
Я скажу, що це ужас і дуже страшно. Цей зрив такий громкий, спалах. От, і ото ж та шрапнель летить, свистить, ото все свистить.
Тоді загинули дві людини – батько та син. Це сталося вже після обстрілу, коли чоловіки для чогось принесли додому касетні елементи, які вибухнули та вбили містян. Збагнувши, що запеклих не пече вогонь, загарбники вирішують влаштувати у Кривому Розі техногенну катастрофу незнаних донині масштабів, зруйнувати дамбу Карачунівського водосховища, поставивши під загрозу життя сто п'ятдесят тисяч мешканців тих же Інгулецького та Центрально-міського районів. Для цього окупанти не шкодують своїх найдорожчих гіперзвукових ракет «Кинджал» і завдають удару по гідроспоруді. Але й цього разу всі служби міста, приватні та комунальні підприємства, Рада оборони з її очільником Олександром Вілкулом діяли блискавично. Людей з небезпечних місць евакуювали. Тим, хто залишився без води, забезпечили її підвезення. А на боротьбу із наслідками кинули усі наявні сили, зокрема, потужну техніку та матеріали місцевих промислових підприємств. Порятунок земляків вартував одному з робітників Кривбасводоканалу власного життя. Але зрештою повінь вдалося зупинити.
Попри те, що завдяки спільним зусиллям З С У та команди Олександра Вілкула, числа цивільних і військових, ми відігнали ворога від міста, звільнили правобережжя Херсонщини. А Кривий Ріг перетворився на справжню фортецю. Загроза ракетних ударів не зникла. Один з найпотужніших в Кривбасі трапився шістнадцятого грудня. Тоді ворожа ракета влучила в житловий будинок у Тернівському районі, забравши життя молодої родини, їх півторарічного сина, а також їхніх сусідів. Саме такою трагедією закінчився дві тисячі двадцять другий рік. Але місто мужньо стояло, криворіжці трималися разом та вірили, що перемога обов'язково за Україною. Але не минуло й півмісяця, тоді ще нового дві тисячі двадцять третього року, як Кривий Ріг знову сколихнули страшні вибухи. Перший удар від росіян у дві тисячі двадцять третьому році прийшовся на вечір суботи чотирнадцятого січня, коли багато людей знаходились у своїх оселях. Сталося це у приватному секторі Довгинцівського району. Як наслідок, кілька зруйнованих хат, зо шість десятків пошкоджених осель та відібране людське життя. Уламками ракети миттєво вбило тридцятитрирічного чоловіка. Одна з найбільш кривавих атак сталася в ніч на тринадцяте червня, коли росіяни випустили по Кривому Рогу шість балістичних ракет. Під удар потрапили п'ять мирних об'єктів. В результаті атаки загинуло тринадцять людей. Один з п'яти снарядів, який не вдалося збити, поцілив поруч із п'ятиповерхівкою по героїв АТО. Пані Тетяна – одна з тих, кому вдалося пережити той нічний терор.
Коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, це люди, які повискакували голі, з голими дітьми, виносили капці, халати, воду, ковдра, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди, і вони хочуть нас перемогти, нічого в них не вийде.
Наступного разу окупанти вдарили по місту іскандерами. Це сталося тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Снаряд літає у південну стіну дев'ятиповерхівки на вулиці Українській на рівні п'ятого поверху. У цей час поверхом нижче знаходився Юрій Васильович. Від вибуху над його квартирою провалилися оселі з п'ятого до восьмого поверхів.
Бабах! І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало. Ну, не поцарапалось, виліз по цих огризків. По, по етажам стали бігати, зразу МЧСники питати, хто живий, хто є і так далі. Мене вивели, і це і все.
Але так пощастило не всім. Під час пошуково-рятувальних робіт у будинку знайшли тіла п'ятьох людей, у тому числі жінки та її десятирічної дівчинки, мати та доньки. Друга ракета поцілила у будівлю коледжу на Поштовому. Там загинув перехожий.
Менш ніж за два тижні у приціл потрапив історичний центр Кривого Рогу.
Увага, Бурана, ракетна небезпека. Повторюю, ракетна небезпека.
Снаряд влучає у адмінбудівлю, але через щільну забудову ті чи інші руйнування зазнають до сотні навколишніх будівель. Це і відділення служби доставки. І барбершоп, який відкрився лише нещодавно. І районне відділення РАЦУ – напевне, найнебезпечніший об'єкт з точки зору Російської Федерації. З-під завалів рятувальники дістають трьох осіб. Загинув один правоохоронець, ще сімдесят чотири людини поранені. Долати наслідки ракетних обстрілів постраждалим допомагало усе місто. На місцях вибухів розгорталися ліквідаційні штаби, де працювали волонтери та представники влади. На допомогу приходили прості люди, сусіди та небайдужі.
Також в штабі приймаються заяви щодо пошкодженого майна на допомогу з міського бюджету. Так само, як це було раніше. Це, на жаль, далеко не перша атака окупантів по Кривому Рогу, тому система надання допомоги в нас вже відпрацьована. Цього немає в законодавстві, але така програма є в нашому місті. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб допомогти людям.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік від російських загарбників у місті загинули двадцять два криворіжця. Але, на жаль, у дві тисячі двадцять четвертому році ворог став ще жорстокішим та приніс чимало біди у родини криворіжців. восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок для криворіжців розпочався з гучних вибухів. Один з дев'яти ударів російського залізяччя стався біля торгівельно-розважального центру близько сьомої ранку, ще до початку роботи об'єкту. Внаслідок атаки поранення отримав п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Наслідки прильоту могли бути ще гіршими та масштабними. Але основний удар на себе прийняли бетонні огорожі та дорожнє полотно швидкісного трамваю, який курсує поруч.
Мощний вибух чи громкий вибух стався. І потім знав, що воно де. Як. Я не знаю, як їх назвати. Це не воїни, це шакали. Натуральні шакали. Вони бомблять те, що люди строїли годами. Так вийшло, що постраждали. А якби попали вони у повен трамвай, який їде забитий в сім часов утра.
Это пиздец, это наш восточный. Прям в дом, седьмой этаж. Это
П'ятеро загиблих, десятки поранених, сотні понівечених людських доль. Ще одна з самих масованих атак з неба, яку Російська Федерація здійснила увечері дванадцятого березня, прийшлася на Кривий Ріг. Під час повітряної тривоги у місті пролунали три потужні вибухи. Результат – влучання ракет, які, ймовірно, запустила тактична авіація противника. Дві з атак прийшлися на житлові будинки у різних районах міста. Найбільше дісталося дев'ятиповерхівці у Довгинцівському районі, де через вибух загинули кілька людей. Та ще зо чотири десятки були поранені. На цьому відео рятувальники борються з наслідками чергового ракетного удару. дванадцятого червня, близько шістнадцятої години дня, щільна забудова, густонаселений квартал. Під час повітряної тривоги у середмісті лунає потужний вибух. Російська Федерація з тимчасово окупованого Криму вгатила балістичною ракетою по житловому масиву у Саксаганському районі, внаслідок чого обірвали життя дев'яти криворіжців. Були серед них і переселенці, які, тікаючи від війни, приїхали до Кривого Рогу з прифронтових міст. Але на цьому ворог не зупиняється та продовжує гатити по мирному населенню. Вибиті вікна, потрощене скло, поранені та загиблі мирні мешканці. восьмого липня окупанти поцілили по адміністративній будівлі промислового підприємства. Ворожа ракета забрала життя десяти людей. сорок сім дістали поранення різного ступеню важкості. Далі ворог почав бити по готелям Кривого Рогу, знову показавши свою цинічність, завдаючи удари по мирному населенню міста. Першою ціллю став готель «Аврора». Тоді від кривавих лап окупантів загинуло четверо невинних людей. А двадцять восьмого серпня, в день трауру за загиблими, окупанти вкотре цинічно поцілили балістичною ракетою по об'єкту цивільної інфраструктури. Вибухом пошкодило гаражний кооператив, С Т О та понад двохсот тридцяти автівок. Зокрема, вибухова хвиля була настільки сильною, що навіть підкинула авто на дах будівлі. На щастя, цей приліт обійшовся без загиблих, але наступні розривали серця криворіжців. Гуркіт будівельної техніки перекриває крик жінки. Це мама дванадцятирічного Максима, який загинув разом із своєю бабусею Валентиною Василівною від російського заліза. Вона в лавах Зе Се У і разом з батьком хлопця в шоці від втрати. Більше того, старший брат загиблого хлопчика – нацгвардієць Микита Шаульський, який на той час перебував у російському полоні з весни дві тисячі двадцять другого року, після виходу з Азовсталі в Маріуполі. тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року воїна повернули додому. Але, на жаль, братик та бабуся його так і не дочекалися.
Загалом від цієї ракетної атаки загинуло три людини, ще троє дістали поранення. Два приватні житлові будинки зруйновано. Також постраждали близько двадцяти п'яти приватних будинків, школа, гаражі, легкові автомобілі. Ранок двадцять сьомого вересня для мешканців Кривого Рогу знову почався з тривожних новин. Вибух, що пролунав у центрі міста, спричинив значні руйнування. Ворог вкотре підступно поцілив в адміністративний об'єкт Кривого Рогу та забрав життя трьох мешканців нашого міста. Їх тіла знайшли під завалами. Також під ворожим вогнем опинилися готелі «Арена», «Дружба» та «Центральний». А Палац культури, розташований поряд з останнім готелем, пережив свій другий день народження, адже російське залізяччя двічі прилітало поруч з закладом. Зруйновані стіни, вибиті вікна, понівечені будинки поруч з цивільними об'єктами та неймовірна ненависть до ворога. Але навіть у таких умовах Кривий Ріг не здається та продовжує жити, доводячи свою незламність.
Дома нету ни все. Нету дома.
А це перші хвилини після прильоту балістичної ракети по щільній житловій забудові на Старій Дзержинці. Гучний вибух після оголошення повітряної тривоги пролунав близько двадцять другої нуль нуль. Одразу ж на місце надзвичайної пригоди вирушили всі оперативні служби – рятувальники, Де Ес Ен Ес, газова служба, волонтери-парамедики та Червоний Хрест України. Лише якимось дивом пані Оксана та її чоловік не постраждали, хоча відбулися переляком та шоком. Вони – мешканці саме того будинку, біля якого стався приліт, і в цей момент були вдома. На двір евакуювалися разом із домашніми улюбленцями – морською свинкою-мандаринкою та собачкою Дусею.
В моїй квартирі, в моїй сім'ї ніхто не постраждав. Я була вдвох з чоловіком. Квартира наша на ту сторону, вікна виходять. Ну, вікна повиривало, звісно, двері. Все, ну, ну, слава Богу, всі живі. Прийшлось, звісно, куди ж їх дівати. Свинку з кліткою вже виносили з рятувальниками. Вовремя приїхали, буквально нас заклинило двері зразу спочатку. Вони нас визволили.
Від ракетного удару постраждало п'ятнадцять осіб. На жаль, двоє чоловіків, попри всі зусилля медиків, врятувати не вдалося. Ракетна атака по місту одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року стала однією з найболючіших для міста.
Фу. Стой, руку, руку покажи. Та ничего. Я боюсь, я боюсь.
Ранок понеділка, одинадцятого листопада. Це перші хвилини після того, як балістична ракета поцілила по будинку на соцмісті. Вороже залізо суттєво пошкодило багатоповерхівку та обвалило один з під'їздів. Вибухова хвиля понівечила тридцять п'ять багатоповерхівок, одинадцять автомобілів та адміністративну будівлю. Але найстрашніше – це загибель майже цілої родини. Ввечері та трохи згодом під завалами знайшли тіла тридцятидворічної матері Олени Кулик та її трьох дітей – десятирічного Кирила, дворічного Демида та двомісячну Улянку. Їх провели в останню путь в четвер, чотирнадцятого листопада.
Кто сказал, тут слышно? Вот где-то она услышит. Она слышит вас, что вы сейчас разговариваете, она прямо у вас под ногами. Кричи, кричи. Еще. Да, мама, они тебя услышат. Все, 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 тихо, успокойся, все, не кричи. Они тебя услышали, сейчас они идут к тебе.
двадцять четвертого грудня, у Різдво, коли всі збираються родиною в очікуванні першої святої зорі, росіяни цинічно вдарили балістичною ракетою по житловому будинку в густонаселеному районі міста. Внаслідок ворожої атаки на Кривий Ріг постраждало сімнадцять містян. Одна людина, на жаль, загинула. Вщент зруйновано під'їзд четвертого будинку. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, дев'ять магазинів, три заклади харчування та понад два десятки авто.
Оу, пошла. Зашла. Пошли, осторожно, осторожно, уходим. Уходим. Живые! Живые есть!
А це перші кадри після подвійного удару ворожої балістичної ракети по Кривому Рогу сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціллю ворога став навчальний заклад та житлова забудова. Росіяни знову посягнули на мирні життя, залишаючи за собою руїни та біль. Цей день мав бути святом для родини Ігоря, але не судилося. Чоловік разом з трьома дітьми переїхав до Кривого Рогу з Херсону після того, як у дві тисячі двадцять другому році під час обстрілів втратив дружину та батька. Він намагався продовжувати жити, зустрів нове кохання у нашому місті. Разом з дружиною вони на машині поверталися додому з ринку, аби відсвяткувати день народження старшого сину. В цей момент пролунав гучний вибух. Ігор встиг зреагувати та пригнутися. Його дружина, сорокап'ятирічна Оксана, на жаль, загинула на місці.
Ми поїхали робити покупки, ми заїжджаємо у двір, вибух. Я з Херсону, я як пригнувся одразу, а вона не знала цього. І в неї два осколки в грудну клітину зайшло. Я з рук подіставав осколки, що були, дивом врятувало. Діти були вдома на уроках, ну діти босі повибігали, їх старша донька відвезла до своєї подруги. Ну в них істерика, тому що вони дружину вже мамою почали називати, а тут така біда.
Того дня внаслідок влучання балістичної ракети На місці загинуло четверо криворіжців. Ще одна дівчина, попри всі зусилля медиків, померла в лікарні. Дев'ять людей отримали поранення різного ступеню важкості. За три роки повномасштабного вторгнення у Кривому Розі від лап окупантів загинула сімдесят одна людина. У Кривому Розі діє унікальна програма допомоги постраждалим. Згідно неї, більше семи тисяч осіб, житло яких постраждало від ракетних обстрілів, отримали матеріальну допомогу від міста на загальну суму майже двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, у тому числі сто двадцять чотири особи на придбання нового житла. Ми ніколи не пробачимо окупантам ті життя, які вони обірвали, ті долі, які вони скалічили, наших дітей, які ніколи не бачили свого майбутнього, наших матерів, які втратили синів і батьків, чиї серця розбивалися від невимовного болю. Ми ніколи не забудемо тих, хто пішов у вічність, захищаючи нашу землю. Їхня жертва не буде марною. Україна була, є і буде незламною. Нас не зламати, бо наша сила в єдності, наш дух у свободі, а наша мрія у мирному небі над вільною державою. Кривий Ріг – це місто сили, місто героїв, місто незламності, в якому пріоритетом діяльності влади, міста та Ради оборони є людське життя та безпека людей. Воно стоїть, попри всі удари, як символ стійкості українського народу. Три роки війни показали, що наша нація – це щось більше, ніж просто люди. Це спільна мета, спільний біль і спільна віра. Ми довели всьому світові, що любов до рідної землі сильніша за будь-які танки, ракети чи агресію. Ми сильні. Ми здолаємо будь-які перешкоди та побудуємо наше світле спільне майбутнє. Ярослава Кальченко, Перший міський.